Закрила сезон вже? Зелено-білих кольорах. Давайте будемо помалу знайомитися з командами. Зараз небезпечний удар відразу ж на першій хвилині. Удар від Нікоса в матч за бронзу, за третє місце бронзового кубку Даймонд Ліги осінньої, осінньої частини. Пресинг, то його треба, йому треба допомогти і піти ще комусь. Взагалі це командний, командний вид спорту. Зараз дуже гарно зміщується в центрі, віддає на Сисоєва, Сисоєва не вдається удар. Ну, мені здається, не треба було Сисоєву підходити, що, що зможе з цього витиснути Сисоєв. Йде висока подача, але що треба, пере... треба повторити. Щось нами для е, воротарів. Зараз небезпечний прохід. Ну, так, так, це офсайд. І, ви знаєте, Грицько Мар'ян. Знову двадцять шостий номер. Тепер з правої ноги пробиває. Знову м'яч у Богдана Ширкова. Більш за всіх в своїй команді, мабуть, зараз знаходиться з м'ячем. Ну, фол, який заслуговує жовтої картки, звичайно. Мабуть, він заслужив. У штурма це буде штрафний удар, але жовту картку отримує хтось з гравців вилучатися на декілька хвилин з футбольного поля, тим самим підставляючи. Зараз йде подача, дуже гарний момент, і там буде офсайд, але момент був дуже, дуже пристойний. Що буде робити зараз Дмитро? Так, це саме удар такий дуже плотний, небезпечний, і бачимо в грі Дмитро. Подача, але м'яч пролітає всіх, удар по воротах йде. Що показує арбітр? Мабуть, то був офсайд, так? Буде удар? Гарний удар! Який удар вдає, вдається завдати М'якоті е, Данилу? Ви бачите, ну, ну... Буде удар.
Відбирає м'яч Ширков. Тут активно, активно діє сімдесят шостий номер. Може, це двадцять шостий номер Ахтирський. Всі лізуть вперед, буде навіс. Скидка головою, спроба удару, нема удару. І це точка. І оце Богдан Ширков. Удар, гол. Рахунок стає один один. Богдан Ширков. Чи хто виходить? сімдесятий номер це... А там тим часом небезпечний гол. Знову закидання. Перш на м'ячі гравець штурму, скидання, але буде удар. Є удар по воротах і перекидає м'яч. Перелітає м'яч воротаря Нікос. Знову закидання. Перш на м'ячі гравець буде у Нікоса, тому що нічия або серія. Зараз удар невдалий, близько біля штанги. Подача. Ой, буквально з метра, це, оце момент, буквально з метра. Ніко зберігає м'яч, буде, можливо, ще одна подача, йде подача ще одна, але тут вже всі розбіглися. І е, там тільки гравці е, штурму. Удар для Нікоса. Дивимось, Мікота біля м'яча. Робить удар. І побачили ми в дії е, Світлицького Олександра. Е, втрата м'яча, переведення на правий фланг від Ахтирського. Е, небезпека все ще є. Знову Ахтирський з м'ячем. Відбирає в нього е, м'яч Ткаченка. А і Ткаченко помиляється, і зараз може бути небезпека. Можливо, це буде рішай, вирішальний удар цієї зустрічі, який таким і стає. Е, на е, втрата м'яча, переведення на правий фланг від Ахтирського. Е, небезпека все ще є. Знову Ахтирський з м'ячем. Відбирає в нього м'яч Ткаченка.
Робити правильні речі на футбольному полі. І в цьому, звичайно, новому для них форматі, форматі великого поля одинадцять на одинадцять, ще треба, треба трохи, е, трохи набути досвіду і